Феєрверк часник. Прикольна штука така. Бахає. Так, причому прикольно бахає. Інтересно, якщо його вдарити, що буде, як думаєте? Скоріше всього, теж бахне, да? Ох, йо-моє, як бахнуло. А якщо просто його зжати? Тоже бахає. Що ж там всередині, як ви думаєте? Може, подивимося, що всередині? А якщо ногою? Тоже бахає. Зараз подивимося, що всередині. Так, а всередині... А всередині ніфіга, там якісь камішки, коротше. Ось що всередині. Так я щось не дуже розумію. Ці камішки вони самі бахають чи що? Давайте ще одну розвернемо. Та йо-моє. Да, ось що всередині. І все, там просто бумажка. Більше нічого нема. Тільки я не розумію, а як вони бахають. Ну, хоча один камушок якийсь другого кольору і ось такі. Я думаю, вони чимось покриті. Може, подивлюся зараз під мікроскопом. В общем, це просто камішки якісь. Скоріше всього, вони чимось покриті. Ну, я нічого там не бачу якоїсь. Що, блін, навіть не знаю, що бахають. Зараз я попробую це все завернути в салфетку і кинути, чи буде ефект якийсь. Завернув то все опять же в таку невеличку бумажку і попробую кинути, чи буде якийсь. Да, слухай, трошки, трошки лупануло. Походу, коротше, ці камішки, вони при ударі. То, коротше, не знаю, як воно працює.